Деякі люди вважають, що визнати свою вразливість – це про слабкість. А що, якщо це не слабкість, а сила? Адже треба мати неабияку сміливість, щоб визнати, що в чомусь я не такий експерт, десь чогось не знаю, десь в чомусь можу мати сумніви. Такий непевний час, який ми живемо, я можу не знати і бути нездатним спрогнозувати те, як розгорнуться події, і, відповідно, не можу бути впевненим в тому рішенні, яке я приймаю, чи воно є на 100% правильним, чи навіть на 80%. І часто ми думаємо, що вразливість – це щось таке, що робить нас в очах інших людей недостатньо гарними лідерами. В той же час багато досліджень доводять якраз протилежне. Коли лідер здатний, і HR в тому числі, демонструвати певний рівень своєї вразливості, зізнаватися в помилках, переживати та певні якісь події, дозволяти собі певні емоції, які можуть бути абсолютно природними в тих чи інших обставинах, ми навпаки є привабливішими для тих, з ким ми працюємо. Бо вони бачать в нас таку саму людину. І виходить, що інколи вибачитися, визнати свою провину, визнати свою помилку, зізнатися в тому, що є сумніви, що не до кінця впевнені в якомусь своєму рішенні. Це не про слабкість, це про силу. Бо сміливі люди, вони, як правило, досить сильні.